Тут зображено світ, де людство винайшло спосіб запобігти перенаселенню планети. До сімнадцяти років тебе утримує держава, а потім кожному потрібно буде зробити вибір. І це не про ким ти хочеш бути у майбутньому, а в якому форматі ти будеш існувати далі. Перший варіант – гедоніст. Яскраве багате життя, але тільки до сорока років. Другий варіант – андроїд. Твою свідомість переносять у механічне тіло, яке споживає менше ресурсів, але твоє життя триває вісімдесят років. Третій варіант – робітник. Твоє тіло не буде мати строку придатності, але потрібно весь час працювати. І нарешті комуна, де п'ять свідомостей поміщають у одне тіло. Кожен має лише чотири години на добу, зате живеш сто сорок років. Головні герої цієї книги обрали бути комуною. Але одного разу одна з п'яти свідомостей зникає, її вбили. І тепер решта намагаються дізнатися, хто це зробив, та підозрюють один одного. Я від самого початку знала, хто вбивця, бо автор постійно давав підказки. Але від того не менш цікаво було читати, бо хотілося, щоб інші персонажі теж про все здогадалися. Якщо цікаво побачити ще більше відгуків, переходьте на мій канал, підписуйтеся і всім па-па!